Притча «Яка тобі ціна?». Не всі можуть дати гідну оцінку певним речам, і тим більше людям. Одного разу до майстра прийшов юнак і сказав: «Я прийшов до тебе, бо відчуваю себе настільки жалюгідним і нікчемним, що мені не хочеться жити. Всі навколо кажуть, що я невдаха, я тюхтій. Прошу тебе, допоможи». Майстер, мигцем глянувши на юнака, квапливо відповів: «Вибач, але я зараз дуже зайнятий і ніяк не можу тобі допомогти. Мені потрібно терміново владнати одну дуже важливу справу». І трохи подумавши, додав: «Але якщо ти погодишся допомогти мені в моїй справі, то я із задоволенням допоможу тобі». «З задоволенням, майстре», – пробурмотів той, з гіркотою відзначивши, що його укотре відсувають на другий план. «Добре», – сказав майстер і зняв зі свого лівого мізинця невелику каблучку з гарним каменем. «Візьми коня і скачи на ринкову площу. Мені потрібно терміново продати цю каблучку, щоб віддати борг. Постарайся взяти за неї побільше і ні в якому разі не погоджуйся на ціну нижче золотої монети. Йди і повертайся якомога швидше». Юнак взяв каблучку і поскакав. Приїхавши на ринкову площу, він став пропонувати каблучку торговцям, які з великою цікавістю розглядали його товар. Та щойно чули про золоту монету, тут же втрачали до нього будь-який інтерес. Одні відкрито сміялися йому в обличчя, інші просто відверталися, і лише один літній торговець люб'язно пояснив йому, що золота монета – це занадто висока ціна за таку каблучку, і що за неї можуть дати хіба що мідну монету, ну в крайньому випадку срібну. Почувши слова старого, юнак дуже засмутився, адже він пам'ятав наказ майстра ні в якому разі не опускати ціну нижче золотої монети. Обійшовши весь ринок і запропонувавши каблучку добрій сотні людей, юнак знову осідлав коня і повернувся назад. Сильно пригнічений невдачею, він зайшов до майстра. «Майстре, я не зміг виконати твого доручення», – сумом сказав він. «У кращому випадку я міг би виручити за каблучку пару срібних монет, але ж ти велів не погоджуватися менше як на золоту, а стільки ця каблучка не коштує». «Ти тільки що вимовив дуже важливі слова, синку», – відгукнувся майстер. «Перш ніж намагатися продати каблучку, непогано було б встановити її справжню цінність. Ну а хто може зробити це краще, ніж ювелір? Скачи-но до ювеліра та запитай у нього, скільки він запропонує нам за каблучку. Але, що б він тобі не відповів, не продавай її, а повертайся до мене». Юнак знову виліз на коня і відправився до ювеліра. Ювелір довго розглядав каблучку через лупу, потім зважив її на маленьких вагах і нарешті звернувся до юнака. «Передай майстру, що зараз я не можу дати йому більше 58 золотих монет.
Але якщо він дасть мені час, я куплю каблучку за 70, враховуючи терміновість угоди. 70 монет? Юнак радісно засміявся, подякував ювеліру і щодуху помчав назад. Сідай сюди, сказав майстер, вислухавши жваву розповідь хлопця. І знай, сину, що ти і є ця сама каблучка, дорогоцінна і неповторна, і оцінити тебе може тільки справжній експерт. То навіщо ж ти ходиш по ринку, очікуючи, що це зробить перший зустрічний?